Ребята, девочки тут, ага.
Здравствуйте. Мы за вами приехали на эвакуацию.
Що?
На эвакуацию за вами приехали.
А сам дев'ятого числа пішов пенсію получати. Убили його там.
Заспокойтесь.
І що неправда, навірно, наводка була. А ну скільки людей зібрали на Василівка, Дробишева, Ярова. Ще й та опізнилася, що почту привозила. Тільки проїхала, і воно гепнуло. А ну двадцять п'ять душ убило, а поранених скільки.
Да.
Ото три, по триста гривень пересилала йому туди.
Ви, да, донатили?
А? А?
Донатили?
От.
<laughs> Кажу, донати кидали? Деньги кидали, да? <laughs> Так ви у нас бабуська бойова.
Вы готовы выезжать?
Да.
Поехали.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Давай мы тебе поможем. Давай. Вы лучше слушайте дорогу, трассу слухайте. Трассу слухайте лучше.
Берите паспорт и выходите.
Ручки, ручки сложіть, бабуль.
Аккуратно.
Доброго дня. Та, ля, ви та ви худенька взагалі у нас. Що ж подмерзла. Все. Да.
Останнім часом дуже багато заявок про евакуацію до нас поступає, тому що ситуація в Краматорському району, районі трошки загіршилася.
Наразі нам доведе, доводиться працювати з, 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 з селами як Комишуваха, містом Олексієва Дружків, містом Дружківка, Олексієва Дружківка, а також Василівська Пустошь Краматорської громади. Постійні обстріли F P V дронів, Б П Л А, також кабами. За останні три місяці осені ми вивезли понад сімсот людей, було евакуйованих. З них з цієї, з цієї цифри є також сім'ї з дітьми, які зараз знаходяться вже в більш безпечних територіях України.